В цих днях, і думаю, багато хто, зокрема у ту страшну п'ятницю, пережив великий шок, велике розгублення. Сьогодні європейські лідери збираються разом для того, щоб подумати, як захищати Україну і Європу від російського безбожного агресора. А ми, пускаючись у велику, у Великий піст, питаємо себе, як нам далі жити? Що нам потрібно здобути як плоди цього великопосного шляху? Я запрошую вас зберегти, здобути і розвинути три речі. Зараз, коли світ перебуває в момент великої розгубленості, я всіх вас запрошую найперше розум мати холодним, серце гарячим, а волю сталевою. Не піддаваймося різним видам пропаганди і дезінформації. Наш розум наповнюємо силою Божого Слова. В молитві читайте Святе Письмо, роздумуйте над тим, що Господь Бог нам каже. Бо, незважаючи на всі людські домовленості, вдалі чи невдалі, Господь Бог має план порятунку і спасіння України. Майте серце гарячим. Нехай людська біль не перестає вас зворушувати. Зокрема, нам в Україні так важливо є не звикнути до війни, щоб щоденна смерть, яка дивиться нам в очі, для нас не стала приятелькою. Ми не маємо права змиритися з бідою, з війною, стражданням, болем, криком нашого народу. Наше серце має бути гаряче для того, щоб поспішитися на допомогу кожному, хто цього потребує. Без діл милосердя немає ані справжнього посту, ані справжньої молитви. А третє, наша воля має бути сталевою. Бо вона є запорукою нашої перемоги, вона є запорукою нашої сили. І та кріпость – це є щось, що походить від благодаті Духа Святого.